Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
В момент такого драматичного прийому Ісуса Христа в Його батьківщині, в Назареті, Ісус Христос пригадує, що так як було з багатьма пророками, то стається і з ним у своїй батьківщині, його не приймають. І пригадує події, які сталися 8,5 або майже 8 сотень років перед ним, перед Ісусом Христом. Згадує пророка Іллю, його учня і послідовника в пророчій лінії Єлисея, і каже, що так само були і з ними, що у їхній батьківщині вони стикалися із тим невірством. Бо що відчуває Ісус Христос? З однієї сторони, як починається сьогоднішнє Євангеліє, люди дивуються словам ласки, починають думати, звідки в нього може бути така мудрість. Як ми дуже добре знаємо, з якої родини він походить, з якої простоти, з якої убогості, спеціально не вчився, звідки в нього та мудрість. Ісус Христос тоді наводить їм приклади, що в часи Іллі, в часи Єлисея було те саме. Сьогодні ми святкуємо якраз оці події 900 або 8,5 сотень років перед Ісусом Христом, час пророка Іллі, котрий описаний дуже гарно у книзі першої царів і книзі другої царів в Старому Заповіті. Декілька глав присвячені пророку Іллі. У першій книзі царів це 17, 19 глава, 3 глави, а потім в другій царів перша і друга глава описують про ці події, бо сам пророк Ілля по собі не залишив нам якоїсь певної книги, так як маємо багато книг пророків у Старому Заповіті, але чому ми в тропарі також його оспівуємо основою усіх пророків, так це за те, що тоді, коли найбільше в Ізраїлі було розбуялося поганство, культ такого бога родючості Ваала, культ Астарти, у той момент якраз пророк Ілля був Божим інструментом, котрий навертав ізраїльський народ. Ну і якраз Ісус Христос його приклад приводить, бо Він стикався із найбільшим невір'ям, котре було розбуялося в ізраїльському народі.
У часи царя Ахава, котрий мав жінку, поганку, і, як це зачасту бувало в ізраїльських династіях царів, через жінку, котра походила з династії поганської, з інших народів, потихеньку в Ізраїлі насаджувався культ різним богам, поставали жертовникам іншим богам і забували віру в єдиного Бога Ізраїля. Ну і це сталося особливо в часи царя Ахава, так що пророк Ілля залишився єдиним пророком істинного Бога. Про це нам описують оці глави історія Іллі. Ну і на чому хотів би сьогодні наголосити, дорогі брати і сестри, що дуже цікавий епізод є не тільки молитви Іллі, на яку, як ми чуємо, закрилося небо 3 роки 6 місяців. В Ізраїльському царстві, котре якраз славилося своєю родючістю, люди жили якраз в той час дуже добре. І тому потихеньку культ Бога родючості розповсюджувався, бо всі собі думали, що Бог Ваал дає нам той достаток, який ми маємо. Ну і у цей момент пророк Ілля, котрого так ми у слов'янських народів, він славний тим, що ми вважаємо його покровителем якраз родючості, погоди. Але, правду кажучи, пророк Ілля славиться з давніх давен як заступник несправедливих, як той, котрий, вірніше, заступник справедливості, як той, котрий заступається за вдів, за сиріт, за знедолених, за тих, котрих виганяють. Саме тому ми так маємо багато церков, присвячених пророку Іллі. Хвала Богу, маємо дотепер досить популярне оце ім'я, що означає кріпость Божа. То саме із цими намірами і зараз маємо звертатися за заступництвом до пророка Іллі, бо у той момент, коли якраз майже весь Ізраїль славив поганського Бога, він приходить до Ахава і каже йому, що від сьогодні закриється небо, не буде дощу, буде голод. Тому що ти, твоя родина і цілий народ відступилися від істинного Бога. І так сталося. І тоді, за велінням Божим, Ілля відходить далеко від Ахава, тому що той ясно починає його переслідувати, бо справді так і сталося, що дощу не стало, потихеньку почалася посуха.
І кінець кінцем Ілля мусить втікати від Ахава аж у іншу землю, у Сидон край, де він перебуває у вдовиці із Сарепти. І що цікаво, дорогі брати і сестри, що коли Ахав кінець кінцем уже наближається до того місця, де Ілля перебував, Ілля вже був попереджений про те, що Ахав іде, йди йому назустріч. То коли вони зустрічаються, Ахав йому каже, чи це ти є той, котрий тривожиш Ізраїля, тобто той, через кого зараз увесь народ бідує. А Ілля йому відповідає, це не я, це ти тривожиш Ізраїля. Бо через твій гріх, через гріхи твоєї родини і цілого народу небо закрилося, не через мене. Хотів би на цьому наголосити, дорогі брати і сестри, бо дуже часто у часи біди і такого народного горя, то ми зачасту задумовуємося про Божу кару. Ми думаємо собі, що це так справедливо думати і стверджувати, що Бог нас карає за щось там, чи мою родину, чи моїх дітей і так далі. І в той момент дуже важливо пригадати цю відповідь пророка Іллі. Не Бог, не тому, бо такою є його справедливість, не тому, бо він хоче тебе покарати, а тому, що гріх – це не просто щось поганого, що ти зробив, а це зло, котре має свої наслідки. Гріх – це є той момент, коли пускаєш диявола, і він починає наводити свої порядки у родині, в народі і так далі. Бо як Ісуса Христа не приймали в Його батьківщині, так само пророк Ілля був чужий для своїх, і як Ісус Христос на це наголошує, що мусив іти в Сарепту, хоча було дуже багато вдовиць в Ізраїлі, котрі бідували, бо був голод. Але там він був ніким, бо там поважали жреців Бога Ваала, з котрими пізніше Ілля бореться. І він мусив йти в Сарепту, бо там була одна вдовиця, до котрої він казав, що Спечи мені хліб. А вона йому каже, що залишилося трошечки муки, трошки олії. Я тепер збираю дрова, вертаюся додому, спечу хліба для себе, для моєї дитини, поїмо, а там помремо, бо більше нічого нема. А Ілля до неї говорить: ти прийди і спочатку спечи мені, а потім для себе. А потім будеш бачити, що мука не буде закінчуватися і олія не буде в твоєму глечику закінчуватися аж до того моменту, доки Бог знову не пошле дощ на землю. Без жодного слова ця вдовиця слухається слів пророка. Так і сталося, мука, олія в її домі не закінчувалося. Але пізніше стається друга трагедія, помирає її син. І пророк Ілля, той, якого ми теж в тропарі так величаємо, як другого предтечу, тому що перший предтеча Йоанн Хрестителя, він є той другий предтеча, якого ми ще з вами також чекаємо, бо при кінці світу, за біблійною традицією, пророк Ілля ще має повернутися. Ну і от пророк Ілля робить що? То, що робив лише пізніше Ісус Христос. Воскрешає цього сина вдовиці. Можемо так сказати, вдовиця терпіла одну біду за другою. Але тоді, коли довірялася Слову Божому пророка, тоді ставалося чудо. А Ісус Христос мусить виходити із свого краю, із Назарету, не зробивши там жодного чуда. Про це наголошує євангелист Марк, коли описує ту саму подію, котру сьогодні ми з вами чуємо. Що сила Божа і ласка Божа через Ісуса Христа лине в Його устах, у Його словах. Але коли народ не вірує, сам Ісус Христос мусить просто виходити з свого дому без жодного чуда. Ось так, дорогі брати і сестри, коли ми собі роздумовуємо про біди і горе, в якому, зокрема, і зараз знаходимося, важливо нам собі пам'ятати, що якщо для нас це не буде часом віри, часом покладання на Бога, то нема чого нарікати на небеса. Нема чого собі думати, що терпимо Божу кару, а вартує собі думати, що це є наслідок зла, котрий, на жаль, мусить очищувати цілий наш народ. І тому соборне послання Якова, яке сьогодні чуємо, воно нам так рекомендує: пам'ятайте завжди довготерпіння, страждання пророків, бо в них проявлялася сила Божа.
Пригадує нам апостол Яків, що тоді, коли у стражданнях залишаєшся вірним, коли терпиш і псалми співаєш, молишся, тоді лише маєш надію на те, що будеш мати спасіння, що Господня сила проявиться у тобі і в тому народі. Бо через твою вірність можеш лише Бога впустити. Тож сьогодні молімося, дорогі брати і сестри, до пророка Іллі не за врожай, не за добру погоду, але за те, щоб він за нас заступався, так як заступався за вдовицю, за сироту, так як заступався за маленьку кількість тих вірних людей, котрі ще залишалися в ізраїльському народі. Щоб Ілля показав славу також віри Божої у нашому народі. Бо ми, так як ізраїльський народ, можемо покладатися на те, що ми хрещені, ми все ж таки християнський народ, але якщо не будемо довірятися Богові, мусимо терпіти то, що маємо, аж до моменту, доки пройде це очищення і Господь дарує милосердя своїм вірним. Амінь. Слава Ісусу Христу!